Всім привіт! Сьогодні чудова погода, тож буду готувати щось смачненьке.
Сомнительно, но окей.
Саме булгур по-царськи з копченою куркою та беконом. Для цього рецепту мені знадобиться булгур, цибуля, морква, солодка паприка, печериці, томатний соус з базиліком, олія, гранульований часник, приправа до курки та чорний перець. Все буду обсмажувати на сковорідці типу вок. Зараз буду готувати. Тож, спочатку відокремлюю м'ясо від кісточок. М'ясо курки буду нарізати дрібними шматочками, а кісточки не викидаю. З них я зроблю наваристий бульйон для булгура. Отож, м'ясо курки подрібнили маленькими квадратиками. Та зараз буду нарізати бекон. Можна ще використовувати сало. Буду нарізати його теж маленькими шматочками. М'ясо я подрібнив, та зараз відставляємо його у сторону та на черзі овочі. Печериці нарізаємо дрібними слайсами, цибулю мілким кубиком, моркву перетираємо, а паприку нарізаємо мілким кубиком. Ну що, все подрібнили та зараз починаємо обсмажувати. Першими обсмажуємо печериці. Не додавайте одразу олію. Спочатку випаруйте ту влагу, яка буде від печериць. Та паралельно варимо булгур. Далі йде цибуля та морква. Теж робимо засмажку. Наступна йде соковита паприка. І наостанок обсмажуємо курку копчену та бекон. Додаємо ще спеції, чорний перець, сухий часник та приправу для курки. Тепер, коли ми все обсмажили, поєднуємо наші овочі та м'ясо та додаємо томатно-базиліковий соус. Трохи це все піджаримо та додамо до булгуру. Ну що, ось така краса в нас вийшла. Все змішали, трохи протушили та залишаємо на півгодинки, щоб воно все настоялось та булгур пропитався соусом, спеціями та іншими продуктами. Тож через півгодинки будемо куштувати.
A few moments later.
Копченість відчувається. Дуже приємно на смак, а головне, це все швидко готується. Смачного!